З метою вшанування голови проводу ОУН Степана Бандери, його сім'ї та родин героїв, які в різні часи боролися і продовжують боротися за незалежність України, а також з нагоди відзначення 115-річчя від дня народження Степана Бандери, у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини провели спецпогашення поштової марки, присвяченої борцю за незалежність.
Укрпошта випустила ексклюзивну продукцію за проектом «Власна марка». Кількість марок 56 штук. Це всього два аркуші. Ці конверти з сьогоднішнім спецпогашенням будуть в колекціях музеїв, в колекціях філателістів.
Загалом у серії марок, присвячених родині Степана Бандери, планують випустити 12 поштових зображень. На першій марці портрет українського діяча, написаний українським художником, активним громадським і політичним діячем Нілом Хасевичем.
Ми багато знаємо про Бандеру, може багато його почути, про його боротьбу, про його життя, про його жертовність, але ми дуже мало знаємо про його братів, сестер, батьків, його дальніх чи ближніх родичів, які так само, як і він, вели цю боротьбу.
На наступних конвертах якраз буде зображені всі 12 пам'ятників на звороті і, відповідно, будуть присвячені також родичам Степана Андрійовича Бандери. От.
Зі зворотного боку конверта зображено пам'ятник Степану Бандері, який встановлений у Тернополі, а також описана коротка біографія провідника ОУН. Загалом організатори мають на меті кожного наступного місяця робити погашення нової марки у тих місцях Тернопільщини, де є пам'ятні знаки Степану Бандері.